Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, знаходимося сьогодні у місті Луцьку на вулиці Шевченка, тринадцять Б, а саме у Новій Лінії. Називається «Зайшла я у відділ канцелярії, а ноги мене ж повели все одно до орхідейок, бо я ж побачила краєчком ока, що тут орхозавозик, тому запрошую сьогодні трішечки разом зі мною по орху медитувати, адже є цікавенькі орхідейки. Як бачите, цього разу привезли ламлайт, лимончиків з малиновою губою, бускових красун, а також білосніжних та нарбон. Ох, тут ще їх не розставляли, тому давайте з вами поглянемо орхідейки, які вже розставлені. По чотириста шістдесят вісім гривень. Красень неземної краси. Чесно, зізнаюсь, ну забула я назву. В голові щось трішечки мені крутиться, вертиться, а пригадати, на жаль, не можу. Давайте поглянемо кореневу. Коренева у нього непогана, такий добрячий горшечок, важкенький. Тут ось трішки знятий листочок, але, в принципі, все нормально з орхідейкою. Одна єдина в наявності стоїть біля Pretty Romance. А ось і Pretty Romance. Ой, яка ж вона красивезна, крупноквіткова. Орхокласика. Слухайте, люди добрі. Дожили ми вже з вами до тих часів, коли ось так, йшовши за одними покупками, можна просто-напросто побачити сезам не підлітком і не замовляти в інеті, а прийти і ось так придбати. Дві штучки наявності, лише у цього точка росту, на жаль, втрачена. Буде давати діток. І я так подивилась добряче у другого, також, на жаль, втрачена точка росту. А поруч із ними неймовірної краси білосніжний легінь. Ох, який же ж він розкішний, крупноквітковий бігліп. Ще касія також у їхній когорті є. По шістсот сімдесят дев'ять гривень на одну гілочку є ось така красуня. Я спочатку краєчком ока так просканувала, гадала, що це Торіно, але це Джайв. Шукаю, як ви знаєте, я ж Галя Балована, дуже хочу.
Таку красуню бабулеткою або ж пелором. Ну, ніяк не можу надибати ніде в орхозавозиках. А ось ця краля, як бачите, освітлення таке трішечки специфічне, але мені нагадує Аркадію, а вам? Можливо, це вона і є, лишень як варіант квітування. Також таке буває. Слухайте, що я тут побачила, вірніш кого. В попередніх завозиках я вам вже показувала в новій лінії цього красення і знову привезли неймовірної краси розкішний бігліп, крупноквітковий, погляньте. Ой, дуже-дуже ефектний. Я ніяк від нього не можу відійти, знаєте, щоразу як бачу щось, я до нього все більше і більш приворожуюсь. Так, дивимось далі. Феррара. Ага, це феррарочка з попереднього завозику. Тут, як бачите, трішечки є сліди тріпсів. Так, а ось ця красуня, <laughs> Маринка Теліш у попередньому відео сказала, наголосила, що Жанна, ну чому ж ти не прокоментувала цю прекрасну губу? Ой, я тоді щось заговорилась, тому погляньте, губа ж тут вогонь. А це немов сестричка Леді Фентезі. Також така туманна, дуже загадкова і дійсно також як леді. Так, а ця красуня яка, ой, бачите, тут родзиночка, звичайно, що губа з тим поцілуночком червоно-коричневим кольором. Трішечки, але як ефектно одразу заграла орхідейка. Біленька обіймається з феррарочкою, а тут у нас хто? А ось тут у нас нарбона. Так, вже, знаєте, я порахувала більш-менш десь штучок десять точно нарбоночок є. Вони класні дуже, адже виробник у них хороший, тому і якість, звичайно, відповідна буде у орхідейок, ну і ціна по шістсот сімдесят дев'ять гривень. А ось по сімсот п'ятдесят дев'ять гривень є ще ось така розкішна красуня, дуже розгалужена, також магічна, у стилі Барбі. Білосніжні крупноквіткові красуні також величезний вибір. І позаду, як бачите, папужки, дві штучки залишились в наявності. Кімоно на оцінці є, а є свіженькі. До речі, якраз ми з вами споглядаємо оціночку. Оціночка сьогодні, ціни смачні. І, як бачите, надибати якусь шикарну кралечку можна, адже перед вами бодай ось ця Pink Freckles. Рожеві веснянки, розкішна красуня. Ух! Тут потрібно зупинятись, добряче покоперсатись. І Денвер, і бускові.
Багато від квітульок є. Лучани і гості міста, майте на увазі, мусите зайти в нову лінію, якщо когось тут в цьому відео собі приглянули. Так, дендробіуми також є на оціночці. Певне, біленькі касія є. І ось тут це не нарбона, це вже Asian Coral. Також на оцінці венозничок ось ще такий. Ніжний, тендітний. Позаду давайте поглянемо. Ой, відвернулась, засоромилась ось така бускова красуня. Так, тут також оціночка. Хто це в нас? Так, нарбона. Поруч із нею ось така жовтенька. Ой, щось там з родини Голдіонів. Так, тут у нас ще ось така крупноквіткова, помадна, розкішна. Фарбованку вам не показала, ви і так її побачили. Ціни можете зробити скрін або зупинити відео, подивитись. По сімсот двадцять вісім гривень залишилось два величезних, красивезних красення білосніжних. Це королівські орхідейки крупноквіткові, ефектні і, знаєте, щоразу бачу, що вони користуються попитом у лучан. Це ж дуже-дуже тішить душу і серце орхолюба. А ось тут у нас каскаднички на дузі. Це більш подарунковий варіант, вартують вони сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі забарвлення є, також цікавенький виносничок. Там на задньому плані, можливо, ще вам когось не показала. Приглядайтесь, ось такі красуні, бо дотягнутись до них <laughs> не можу, вибачайте. Але погуляти нашим очам у цьому орху лісі одне задоволення. Так, тут близенько ще бачу є анки, неймовірної краси орхідейка, а ще ж освітлення її так красиво презентує сьогодні. Погляньте, які кольори. Ой, дуже красива, розкішна орхідейка. Білосніжна є ось така ще, деревоподібна, розгалужена, ефектна. Вартує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І прекрасний вибір кімоно. Не мутанти, стандарти, але свіженькі і дуже-дуже красивезні.
По шістсот двадцять чотири гривні є ще в наявності ось такі каскадники. Білосніжний, бусковий. Так, а той ось, хто ж це у нас? Нарбона? Ні, дістану, подивимось. І не Нарбона, і не Азіан Корал, а аля Азіан Корал, аля Нарбона. Ось така красуня подібна на них, але кольори помадні, жіночні, красивезні. Ну що ж, невеличкий у нас такий сьогодні відеоогляд, бо ж кажу, <laughs> не планувала, але щиросердечно, як завжди, вам дякую за орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!